Протягом останніх тижнів перед початком опалювального сезону в соцмережах поширюється інформація, що в Україні нібито починають працювати графіки відключень електроенергії. Міненергетики спростовує ці повідомлення. Поки що електроенергію, яку виробляють українські електростанції, повністю достатньо, щоб забезпечити потреби споживачів. Та маючи непростий досвід минулого року, завбачливі громадяни нашого міста, готуючись до другої воєнної зими, правильно розставляють пріоритети. І серед них забезпечення тепла і світла в своїх оселях.
Просто ждем отопительного сезона, и все.
У вас квартира?
Они. Да, да, да.
Ви вже перевірили все, свої батареї?
У нас все сделано уже, все, запущены системы, все сделано. У нас С М Д работает очень четко. Затишна оселя две тысячи шестнадцать.
Тобто у вас вже все готово до прийому тепла?
Все готово. Все, только давайте.
А якщо не буде світла, що будете робити?
Ну, как-то при- приловчимся как-то. Что теперь?
Чи свічки?
Ну, и мы не думаем о плохом.
Не думайте.
Мы ждем хорошего, да.
Думайте о гарному, про гарне, про, про нашу перемогу.
Да, да. Да, да.
Запити щодо свічок, акумуляторних світильників, лед-ламп, пауербанків, генераторів на часі для приватних будиночків, звісно, дрова.
Дрова купила.
Купили дрова, да? У вас приватна будівля.
Дрова і все. М?
Якщо не буде світла,
А світла не буде, свічку засвічу. М?
коли не було світла, що робили?
Що робила? Каганець, е, стаканчик наливала постного і ваточку, цю і палила. У мене своя печка і
Ви самі собі господиня. Коли хочете, тоді починаєте опалювальний період, так?
сама собі, що хоче, то й робить. Да.
Дрова я готую так, что каждый день пилю, потому что, не дай боже, выключат свет и будет, и, и потом на, на- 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 придется вспоминать дедовский способ. Есть лампы, лампы есть, там одна, вторая или там третья. И еще есть и светодиодные лампочки, вот эти, там берется две, две батарейки такие вот, ну, либо па- пальчиковые, их связывается там, чтобы, ну, минус-плюс. И туда э, светодиодная лампочка э, м, припаивается и, с- и светит там.
У нас кондиціонер працює поки що.
А якщо не буде світла, що будете робити?
Якщо не буде дрова, закупу- закупимо. Будемо дрова.
Свічки, що є у вас?
Свічки, у нас е, генератор.
О, то ви озброєні добре.
Да, да, да. Ну, у нас двоє дітей, тому маємо бути озброєними. Вже є алгоритм дій, який виробився.
Готуються до проходу холодів парки та сквери міста. Про це турбуються озеленювачі міського центру «Благоустрій».
Листья убираю, там все там, э, вот по- партеры вчера листья убирал, там, и, и сегодня, ну, и сегодня я э, буду посыпать г- газон э, этим удобрением, э, но осенью посыпается и поливается сразу же.
Дехто поділився навіть практичними порадами по виготовленню освітлюючих приборів з підручних матеріалів і збереження тепла в оселях.
Литий-ионовые батарейки, светодиоды, и он месяцами горит без проблем.
Красота, да?
Плюс пор- повербанки.
По интернету нашел бэушные батареи от ноутбука. Разобрал, собрал, сделал. И повербанк, который натурально выдает двенадцать-пятнадцать тысяч миллиампер. У меня квартира утепленная. Вот даже прошлую зиму, если на сутки было выключили, на два с половиной градуса упала температура, и все. И хотя угловая северная сторона, четвертый этаж.
Ви зі всіх сторон підготовлені.
Конечно.
У нас квартира. Будемо ставити буржуйки, ну а що робити? Будемо купувати дрова, брикети. Холодно.
А якщо світла не буде, як будете обходитися, щоб було світленько в хаті?
Фонарики покупляли, лампадки поробили. Як, знаєте, старіки колись робили, так ми поробили.
Тобто вже навчені, досвідчені, зна- будемо знати, як діяти.
Да, але би мир був, а то ерунда, що світу немає. Господи. Скільки год люди жили без світу, нічого, так і ми. У нас у воєнному городку взагалі часто світу не було, і нічого, троє суток було, четверо не було світу. Вижили?
Ми електриковою обігріваємося. Я не можу вам.
Ну, а якщо не буде світла, що будете робити?
Будемо гріти водичку на газі і гарячими бутилочками <laughs> обігріватися.
Свічки, генератор, що у вас є, от таке вже знаючи досвід минулого року?
Свічки.
Свічки, лампи якісь настольні, якщо треба.
Так, так, так. Якось будемо.
З яким настроєм готуєтесь до <laughs> зустрічі зими?
Е, з вірою в найкраще.
І, звісно, не оминули перехожі і насущні проблеми – повітряні тривоги, навчання дітей в таких непростих умовах.
Жити без повітряних тривог і без повідомлень про мінування, бо зривається освітній процес, діти не знають, як їм вчитися, як ми не знаємо, викладачі, як нам працювати, дуже складно. От ми сьогодні приїхали на навчання, почали проводити першу пару, і прозвучало оголошення про мінування, все, треба їхати додому, дітям повертатися, працювати дистанційно.
Перший муніципальний пересвідчився, що багато хто вже готовий до зустрічі холодного сезону. І кожен в очікуванні непростих часів та, попри все, з надією на краще. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.